Всім привіт! Я маю робити конкурс на три Roblox в Roblox в режимі Please Donate. Я покажу вам зробити як геймпас на три Roblox. Я взяв ідею цю в ютубера, я покажу його нікнейм в коментарях. Я зараз перемістимося, я зайду і покажу, як, що там треба робити. Дивіться, я зайшов, ви пишете, в, заходите в Google Chrome, пишете create roblox крапка com і потім ви заходите в логін, пишете свій нікнейм і пароль, щоб е, зробити геймпас на той аккаунт, який ви хочете, щоб зробити Roblox. Потім ви вибиваєте сюди і нажимаєте на public. Потім ви заходите сюди і, і зачекайте, поки загрузить. Потім нажима... Потім нажимаємо Associated Items, вибачаюсь за англійський. Потім ми нажимаємо Passes, а потім нажимаємо Create a Pass. Нажимаємо тут на Change. Зачекайте, я зараз зроблю. Я зробив таку фотку, ви можете будь-яку зробити собі, просто покласти сюди яку завгодно фотку. І потім вибирайте найкоротше назву для цього, для цього геймпасу. Зробили і потім нажимаємо Create Pass, Create Pass. Повернуся, коли загрузить. Потім ми вертаємося назад і нажимаємо на цю фотку, яку ми зробили. Нажимаємо на неї, потім нажимаємо на три точки і нажимаємо на Sales. А переклад продаж. Включаємо Item for Sale. Пишемо суму, яку ви хочете поставити. І потім сохраняєте. І ви зробили геймпас. Всім дякую за просмотр. Поставте лайки і підписуйтесь, бувайте.